Шановні, наш ефір триває, це дуже добре, як на мене. Ми з вами збираємо на системи, на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії. Вони дуже потрібні зараз тим людям, які тримають російську навалу. На тій ділянці фронту росіяни дуже інтенсивно застосовують дрони-вбивці. І зрозуміло, що такий захист надзвичайно потрібен українським військовим. Це системи, які бережуть життя. Реквізити в описі до цього відео, шановні, прошу вас бути активними. Прошу нас всіх бути активними. Адвокація України – важливий чинник нашої стійкості. Справа в тому, що жоден, точніше, інакше, інакше сформулюю, кожен компонент українського спротиву а повинен бути високоефективним. Ми маємо працювати як український годинник. Чому сказав український? Тому що вже знаю марки українських годинників, які не гірші, аніж швейцарські. От на це треба і налаштовуватись, в тому числі, коли ми говоримо і про власну, власне виробництво тих же дронів або співпрацю з нашими партнерами. Зараз ми про все це будемо говорити. З нами на зв'язку Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю всіх, хто слухає прекрасне радіо ен ве.
Дякую, дякую. А я знаю, що нещодавно ви зустрічалися з литовським політиком європейського масштабу, скажу так. Це Андрюс Кубілюс, це друг України. Так, я наголошую, що він часто буває у нас в ефірі на радіо ен ве. І а, з, а, зовсім нещодавно він став європейським комісаром з питань, увага, оборону, оборони та космосу. Ганно, на вашу думку, а як може конкретна персоналія на такій позиції, це висока позиція в ієрархії європейської влади, так? А в ієрархії об'єднаної Європи, як, як а, окрема людина, яка підтримує Україну, може сприяти допомозі України з боку Європейського Союзу? Що ви зрозуміли після цих розмов?
Дмитре, дійсно, це перший візит в Україну в статусі першого в історії ЄС комісара з питань е, оборони і космосу Андрюса Кубілюса, який був двічі прем'єр-міністром. І ще раніше він просував, е, ми з ним разом це робили, ще з колишнім нардепом, який зараз воює на фронті, це Остап Єднак, план Маршалла для України. Тому Андрюс приїхав уже в Україну, мав е, ряд зустрічей в Міністерстві оборони і в ем зе ес, для того, щоб проговорити, як Україна може, не будучи членом ЄС, уже співпрацювати з Європейським Союзом, зокрема, коли ми говоримо про інтеграцію в європейський single market, Зважаючи на те, що в ЄС, і це в мандаті Кубілюса, до дві тисячі тридцятого року підготувати Європейський Союз до агресії з Російською Федерацією і тими, хто буде на боці цього зла. Ми навіть дебатували, чому до дві тисячі тридцятого, а не раніше, оскільки ми вже бачимо, що наміри Москви і тих, хто допомагає, тому що вже на європейському континенті азійські війська з Північної Кореї. Ось, і, е, е, в принципі, це непросте завдання. Він готує е, такий якби документ про оборонну індустрію Європейського Союзу, яка є достатньо фрагментована. Ця індустрія так само в, не, в залежності від видів не є конкурентноздатною. Ось, і це питання як, тому що європейці дуже довго покладалися на НАТО. І зараз, коли, на жаль, Андрюсу Кубілюсу дали тільки десять мільярдів на сім років, ось, і в той же час є і конкуренція країн всередині, а їм треба об'єднати під те, щоб Європейський Союз став оборонним союзом. І очевидно, як Андрюс сам сказав, тут важлива Україна, взаємодія, співпраця в інноваціях, технологіях, і тут важливо, щоб Європейський Союз став геополітичним гравцем. І без перемоги України, очевидно, Путін хоче зараз нову Ялту. Він не хоче, щоб Європейський Союз був за столом перемовин, щоб були Сполучені Штати, Китай, Росія, навіть без України. Андрюс це все розуміє, і його завдання переконати суспільство. Ми навіть, маючи з ним зустріч, казали: Андрюс, як допомогти? Куди треба їхати, які меседжі озвучувати, щоб європейське суспільство платило зараз більше?
Ганно, а знаєте, я от кажу, що ми інколи примітивізуємо людей, які обіймають там важливі посади, де рішення приймаються консенсусом. Ну, до прикладу, у нас можна почути, що генеральний секретар НАТО – це більше спікер від Альянсу, який озвучує а, позицію всіх країн, і це справді так. Але з іншого боку, ця людина має можливість впливати на процес, зустрічаючись з політиками, а, своїми залаштунковими розмовами, а орієнтувати їх на допомогу Україні. А у випадку з Андрісом Кубілюсом, як ви вважаєте, наскільки він може підштовхнути цей процес, оскільки людина відповідальна за розвиток а, оборони та космосу в межах всього Європейського Союзу, щоб Україна, зрештою, більше отримувала а, тих же літаків, вибачте, від країн-партнерів. Ну, ми з вами почули нещодавно, що Україна отримала чергову партію еф шістнадцять від Данії. Вам це теж близько, тому що ви адвокатували свого часу отримання Україною еф шістнадцять. Ну, а далі це різні типи безпілотних літальних апаратів. Наскільки Андрюс зможе справді підштовхнути цей процес і підштовхнути наших партнерів до такої більш активної позиції?
Ну, насправді, ви знаєте, що є вже кілька ініціатив, коли з тих відсотків з російських е, активів є, е, купують зброю в Україні або, наприклад, як е, французькі гаубиці. Тому наше завдання е, зараз, і Андрюс це чітко розуміє, переконати, тому що є європейська European Defense Union Program, тобто звідти, щоб було більше співпраці українських виробників і можливостей отримати фінансування. І це одне з таких поточних завдань, але є більш стратегічні. І Андрюс, зокрема, зустрічаючись з високопосадовцями в Україні, він запитував, як ми можемо об'єднатися зараз, що коли в команді Трампа формується бачення, як завершити війну, щоб голос Європейського Союзу був почутим, так само разом із внеском, що європейці готові більше платити, тобто вони можуть, і тут ми завжди продовжуємо адвокатувати кампанію конфіскації триста мільярдів грошей Центробанку і з нього купляти американську зброю. Тобто ми фактично говорили з Андрюсом, а чи не може Європейський Союз і представники, наприклад, ви згадали генсека НАТО Марка Рютте, колишнього прем'єра Нідерландів. Так, але якщо Марк Рютте, якщо Урсула фон дер Ляєн, як президентка Єврокомісії, якщо Андрюс і Кая Каллас, наприклад, сядуть і пророблять план, у Трампа є план мир через силу, через міць, peace through strength. Якщо європейці скажуть, ось наш план, не наш план, а це бачення Трампа, наш внесок, наш contribution, і ми готові вкладати. Тому що Європа не може зараз, знаєте, як страуси голову в пісок і чекають, як Трамп буде вирішувати майбутнє європейського континенту. Тому потрібні проактивні дії, готовність, те, що Рютте вже робив, коли він їздив зустрічатися з Трампом, з Трампом, але готовність показати, що дивіться, ми проти якогось bad deal, тобто якоїсь поганої угоди, яку, скажімо, Росія хотіла б зараз, Путін, зокрема, розкладає такий капкан. Або капітуляція України, або третя світова, глобальна вже з ядерним, ядерною зброєю. А нам треба показати Європі – ні, є третій варіант. Є варіант української перемоги, це в інтересах всіх. Путіна треба добивати. І на цьому тижні наша мережа робила е, презентацію напрацювань, чому російська економіка зараз слабка, і Путін ну, тільки вдає, що в них дуже багато ресурсів. Насправді, навіть за ці інфляційні кошти, які у них є, ось і від продажу там газу, нафти. І тут питання до України. Нам важливо не продовжити транзит російського газу з першого січня двадцять п'ятого року і зробити так, поставити меседж. Після падіння режиму Асада час добивати режим Путіна. І ця от прекрасна наша футболка «Make Russia Small Again», і те, що відбулося зараз з литовською спортивною делегацією, це про те, що цей вірус треба поширювати далі.
Ну так, і ви поширюєте.
А, і діапазон ваших пересувань по планеті, ну, такий серйозний. А ви побували в Лондоні, так? Прозондували ситуацію з тамтешніми політиками. Як в столиці Британії реагують на зміни в Сполучених Штатах Америки, а до інаугурації Трампа нам вже недалеко залишилось, звісно, в контексті допомоги Україні?
Ну, насправді від Британії ми чекаємо більш е, лідерства, тому що партія, яка е, зараз уже при владі, ми чекали на візит прем'єр-міністра ще в вересні. Але чомусь цей візит відкладається, тому що британці не розуміють, що вони привезуть в Україну такого знакового і що дійсно показало би їхнє лідерство. От, і це, з одної сторони, дуже насторожує, тому що е, британці і раніше завжди діяли в фарватері, тобто е, Сполучених Штатів Америки. Але зараз це той період, коли якраз британці, оця коаліція рішучих, яка сформована з північно-балтійських країн Європи, вони мали би, як скажімо, не те, що вести, але точно не пасти задніх. І е, очевидно, що е, ми дякуємо Британії за Шторм Шедоу, і перед тим за танки, за багато важливих речей, але зараз той час, коли е, брити, норвежці, е, країни Європейського Союзу мали би сказати своє, яке мало би бути, ну, не вирішальним, але дуже значущим слово в тому, що а, пояснити і Трампу, зокрема, всі попередні спроби домовитися з Росією, був Мінськ один, Мінськ два, вони не в інтересах США. Тому що Путін зараз хоче операційної паузи, а не серйозно налаштований на якісь перемовини. Подивіться, як Росія піднімає ставки, ось всі ці їхні заяви, риторика. Хоча насправді тут питання, чи е, ми вистоїмо, як наше суспільство, бо я бачу зараз дуже багато і ІПСО, і дуже таких штучно кампаній для поглиблення ліній розколу, для того, щоб штучно створити поляризацію всередині українського суспільства. Тому від Британії, очевидно, хотілося б бачити більшого лідерства, ось проактивної позиції приїхати в Київ, тому що навіть візит їхнього міністра закордонних справ, він був разом із держсекретарем Блінкеном, коли ми бачили, як США фактично підмяли Британію, щоб вони тут чогось не наобіцяли більше і так далі. І це, звісно, при всій повазі і подяці, це не той рівень лідерства, який потрібен в такі часи. Це не дух Черчилля, який ми очікували, але це пояснюється, тому що лейбористи, які при владі, вони не були десять років при владі, чи навіть більше. Тому в них трошки атрофувалося оце розуміння, що таке влада, що таке повноваження, і в такі часи невизначені, навпаки, потрібно демонструвати жорсткість, наступальну позицію, а не сидіти і очікувати.
А ви, мабуть, недаремно згадали про російські ІПСО, які поширюються активно планетою, які поширює російська пропаганда. А і просто існує справді нагромадження таких російських маніпуляцій щодо того, що щодо майбутньої політики Дональда Трампа. Наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза» далі.
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Ганно, ми з вами так проштамповуємо чергову російську маніпуляцію достатньо масштабно. Значить, проросійськими ресурсами шириться новина про те, що нібито, це фейк, шановні, я одразу попереджаю, нібито Дональд Трамп може скасувати позику в розмірі двадцяти мільярдів доларів, а, яка, яку надано Україні Сполученими Штатами Америки. При цьому російські пропагандисти посилаються на статтю The New York Times і зазначають, що для цього Трампу було б достатньо зняти санкції з заморожених активів Російської Федерації, за рахунок яких планується погасити цей кредит. Але от як наші колеги з StopFake, а, які дослідили це питання, інформують, що це маніпулятивна історія, так, це маніпуляція, згенерована Кремлем. А вона спотворює справжній зміст тексту The New York Times видання. А у матеріалі йдеться про те, що Сполучені Штати Америки надають позику на основі російських активів. Йдеться про те, що позику країни Великої Сімки узгодили ще раніше цього року, спеціально на випадок перемоги Дональда Трампа. Ну, як би так, підстрахувалися, можна, можна так сказати. Таким чином, Україна отримає кошти незалежно від політики нового американського лідера. Ганно, а що ви думаєте, в принципі, це ж дуже важлива така політологічна обставина, яка нас очікує вже зовсім незабаром. А наскільки ми готувалися до повернення Дональда Трампа в Білий дім?
Ну, дивіться, це дуже важливо. Добре, що ви так розвінчуєте всі ці тези, тому що мені здається, що нам треба боротися з ілюзіями миру в лапках на прийнятних в лапках умовах. Ось, тому що нам заганяють зараз в неминучість перемовин і в неминучість того, що саме Україна має йти на величезні поступки, тому що вже є дві сторони і не розрізняють жертву і агресора і так далі. І це, мені здається, теж дуже б'є по українському суспільству, деморалізує. Ось, тому що в нас люди хочуть справедливості, і ми нація героїв, які зупинили російський наступ, коли всі казали, що за три дні Київ буде окуповано. Тобто з нації героїв хочуть зробити націю капітулянтів. Це величезний удар по гідності і, очевидно, коли ми розуміємо, що це все буде. І зараз я бачу те, що відбувається, як Кремль намагається через різні столиці, і псевдомиротворчі ініціативи, ось і так далі. Тому, очевидно, ми не так готувалися до приходу повернення Трампа, як мали би, тому що, відверто скажу, ще два роки тому нас попереджали, що Сполучені Штати Америки можуть скорочувати фінансову підтримку, бюджетну і також надання військового озброєння. Ми не адвокатували активно європейський ленд-ліз, ми не шукали додаткові шляхи. Таке відчуття ми бачимо навіть зараз. Відсутність дронів на фронті. А от ви на початку ефіру попросили донатити на закупівлю цих ударних, як вони називаються, бойових дронів, так? От наскільки...
Ми, ми зараз збираємо на РЕБ-системи, це те, що протидіє ворожим дронам. Але е, з болем в серці ми це робимо, розуміючи, що ми не можемо цього не робити. Водночас досить часто в наших ефірах звучать історії про корупційні скандали, що теж а, потрібно, звісно, це питання має бути вирішено. А, і, і це той елемент політики, який насправді є популярною. От коли нам кажуть, що там під час війни важко робити непопулярні якісь рішення, так оце популярне рішення – надавати по лапам тим, хто краде з бюджету. Вибачте, вибачте, відволікся трохи, але ви запитали.
Ні, Дмитро, але це дуже важливо, коли ви збираєте на реби, там, дрони, вбивці і так далі, коли двадцять три мільярди з бюджету просто перераховують на прикордонну службу, і люди дивляться зараз, аналітики, розслідувачі бачать, що закупівля боєприпасів на тисячу євро дорожче, коли українське суспільство стало значно біднішим, розшарування суспільства між багатими і бідними суттєво зросло, коли люди віддають останні копійки, відомі блогери збирають вже дайте хоч чотири гривні, хоч шістнадцять гривень, донатьте. А в той же час сто мільйонів євро викидають туди-сюди, то, очевидно, нам хочеться, щоб президент нарешті вийшов з теплої ванни, щоб президент нарешті провів розслідування, тому що інколи в мене складається враження, що це вже не просто корупція. Тому що ті провали в енергетиці, коли нас влітку заспокоювали і казали, що все буде добре, коли багато експертів казали, може нам треба вводити надзвичайний стан, нам треба виділяти кошти на захист підстанцій. Ось, казали, ні, ні, все чудово. Тобто, що це, саботаж? Це диверсія для того, щоб ослабити Україну, і ми були, скажімо, більш готові до перемовин на умовах капітуляції. Тобто енергетика провалена. Міністерство оборони закупівлі е, дронів, коли для Державне оборонне агентство оборонних замовлень передали від Генштабу і від Міноборони ті потреби лише в кінці листопада. Як це називається? Це вже не просто зрив. І постійно розраховувати, що волонтери, які хочуть жити в Україні і які люблять державу, і постійно донатять, ну з такими підходами ми точно не виграємо війну. І тому ваше питання, чи готувалися ми до приходу Трампа, якщо ми не готувалися до війни на виснаження, коли ми не перевели економіку на воєнні рейси, тому що всі казали, ми вже займаємося пост-рекавері.
Повоєнною post-war recovery, повоєнною відбудовою. Тобто нас кинули на оце розпорошення дипломатичних зусиль, давайте витанцьовувати перед глобальним півднем. Скільки ми змарнували часу, в той час, як нам треба було більш інтенсивно адвокатувати в тих країнах, які мають зброю, які можуть економічно тиснути на Росію, наприклад, блокада енергоресурсів, торгівля нафтою в Балтійському морі, які можуть конфіскувати активи. Тобто нам розказували, витанцьовуйте, пояснюйте Латинській Америці, пояснюйте Африці, Азії, навіщо це все це було, для чого? Тобто єдиним найвпливовішим аргументом для країн глобального півдня не пояснення про деколонізацію, деімперіалізацію, геноцид, а буде перемога України. І вони примкнуть до табору сильніших. І тому зараз у мене величезне питання. У нас була лише одна зустріч з президентом за п'ять років. Хоча обіцяли діалог і постійні вирішення тих проблем, які ми порушували. Деякі проблеми там почали вирішуватися, ті, що піднімала Люба Шипович, Марія Берлінська, коли вони казали, давайте зробимо техноставку, зберемо там п'ятдесят мозгів найкрутіших науковців, технарів е, в Україні і будемо думати, як вигравати війну технологій, тому що є технологізація війни. Давайте зберемо ці, як був цей, е, господи, Манхеттен проект, ось так само і тут.
Гарна згадка, Ганно.
Тому
Ми маємо завершувати. Манхеттен проект – це, мені здається, дуже амбітна історія, і, і про що ви зараз згадали. Я буквально, знаєте, днями в ефірі у нас був журналіст-розслідувач Георгій Шабаєв, і він сказав, що Україна щороку витрачає сто мільярдів гривень на спецпенсії. Я вирішив навіть перевірити цю інформацію. Так от з'ясувалося, що так. За дев'ять місяців цього року на спецпенсії, шановні, а ви ж розумієте, це привіт нашим дорогим суддям, прокурорам, іншим посадовцям. Я не проти гарного забезпечення. Просто в, в країні, яка у війні, має існувати якась логічна співвідносність всього, так? Так от, лише за дев'ять місяців Україна витратила вже майже вісімдесят вісім мільярдів, не мільйонів, вісімдесят вісім мільярдів гривень, а до кінця року ця сума становитиме майже сто двадцять мільярдів. Про це повідомляють і профільні джерела. Ну, цю інформацію я зараз дивлюся в тексті а, європейської економічної, вибачте, економічної правди. Ось та співвідносність, розум і логіка мають, мають все ж таки домінувати в країні, яка у війні. А, дякую дуже. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, з нами була на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.